Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі регіонального радіо Марія, сердечно вітаю. Біля мікрофону ведуча Наталія Галущак. І сьогодні традиційно в цій порі середа, і ми сьогодні є на прямому зв'язку, єднаємося з отцем Лаврентієм Жезіцьким. Отець належить до ордену Паулінів і належить до Римо-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, дорогі отче!
Слава навіки Богу, вітаю всіх сердечно і сьогодні з таким прекрасним урочистим святом, найбільшим в християнстві, Воскресінням Ісуса Христа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес, отче. Сьогодні ми якраз, власне, поговоримо про світлий тиждень, який зараз переживає Західна церква. Отче, зробіть трішки вступ і розпочніть цю розмову.
Добре, я думаю, що мене всі радіослухачі пробачать, бо я сьогодні маю таке подвійне свято, тому що Воскресіння Ісуса Христа, яке ми святкуємо цілий тиждень, великий тиждень, світлий, про це будемо говорити, але теж, так як було сказано, що без народження немає Воскресіння, без Різдва Господнього немає Пасхи, то я сьогодні в особливий спосіб хочу, так як мамусін синочок, сказати, що в мене сьогодні велике свято, бо мама моя має день народження сьогодні, і я хочу цей ефір присвятити матусі і дякую їй за життя, за виховання, за віру. А в цьому дусі хочемо говорити про світлий тиждень. Чому? Тому що, чому я такий теж вступ роблю і теж за маму згадав, тому що ми сьогодні, так як один зі святих, я вже не пам'ятаю, напевно, Ян Златоустий говорив, що щоб правильно пережити Пасху, потрібно в Пасху народитись. Чому? Тому що Воскресіння – це друге життя, так по-людськи дивлячись, або життя, яке відновлюється. Ми не раз говоримо, що хтось там пережив якусь складну операцію в лікарні, хтось пережив, вдалося, Бог благословив пережити якусь аварію, хтось, наприклад, війну пройшов, пережив і каже, що це друге народження, що це ще раз є той момент, коли Бог усвідомлює нам наше життя, бо ми до цього часу існуємо, а від цього моменту, такого пасхального, починаємо жити. Наприклад, церква християнська, перші християни, спільнота віруючих, вони вже мали цю участь в церкві, скажімо, навіть, скажімо так, в костьолі, в церкві, в спільноті, коли Ісус хліб розмножував, коли Ісус воскрешав, там Лазаря, доньку Яїра, воскрешав молодого хлопчину з Наїн і так далі. Вони вже брали в цьому участь, бо це вже було церковне життя, це вже була атмосфера християнська тоді. Але от іменно коли Ісус воскрес, коли Ісус вознісся на небо, коли Ісус зіслав разом з Отцем Своїм Небесним Духа Святого на землю, ось тоді християни почали жити в повноті.
І ми би сьогодні хотіли говорити про таке пасхальне народження християн, які своє життя переживають в повноті. І цьому, думаю, варто присвятити сьогодні нашу увагу.
Так, прошу, отче, ми уважно вас слухаємо, просимо розпочати.
Добре, але сестричко, буду завжди, Наталочко, вас просити, щоб ми робили це в діалозі, теж людей запрошуємо, слухачів наших, щоб телефонували, розпілкувалися з нами. Перше, що хочу сказати, це, може, це таке і побажання, бо це відразу моє, особисте для всіх вас і для мене, але це теж буде такий коментар, така маленька катехеза. Ми сьогодні говоримо «Христос Воскрес» і всіх вітаємо з Воскресінням. Я дуже часто, наприклад, ходячи тут по містечку в нас в парафії, і люди бачать, що йде священник, і вони знають, що ми католицькі священники, монахи, пауліни, це вже всюди є, і на костьолі, на машинах, і на хаті всюди написано. І вони кажуть, о, так вас же ж Пасха, так що з Воскресінням вас, з Пасхою. А я кажу, а може з Ісусом Воскреслим? А ну, може і так. Знаєте, і ми, наприклад, сьогодні, я би сказав, на превеликий жаль, святкуємо Пасху, але не знаємо чию. Святкуємо Воскресіння і ніби догадуємося, ну, напевно, Ісусові, ну, але Воскресіння як праздник. Да? Кажуть люди, з наступаючим вас, дуже часто говорять, але з наступаючим чим? Ну, праздником, а яким? А я не пам'ятаю, якось воно так називається, знаєте, і ми святкуємо свято, а треба святкувати Богом. І я би хотів звернути увагу на те, що ми, коли кажемо Воскресіння, то щоб не забували, що це Ісусове. А якщо Ісусове, то наше, бо дуже часто багато святих в своїх катехезах, проповідях, науках церкви говорять про таке, якби по-польськи це називається люстряний спосіб, це такий дзеркальний спосіб розуміння правди віри. Якщо ми кажемо Христос Воскрес і святкуємо, то тепер питання, а Ісус може сказати, що от Лаврентій воскрес, Наталя воскресла, Марися, Ганя, Франя, Яник, Юзик, Петя, Коля воскрес? Він може сказати, що я воскрес, і він може обернутися до всіх своїх святих ангелів, до Отця Небесного, до Матінки Божої, Марії, і в небі сказати, наприклад, так як я, наприклад, який дуже люблю свою маму, то я розумію Ісуса, який дуже любить Матір Божу, і він би міг сказати, мамуся моя кохана, ти знаєш, я хочу тебе поздравити з тим, привітати, що Лаврентій воскрес. І я собі задаю питання, Ісус може таке сказати? Він може так святкувати, як я сьогодні в Пасху? І я думаю, що цей світлий тиждень, на який ми сьогодні звертаємо увагу, це справді дуже важливий час, Ми кажемо, октава, 8 днів цього свята, дуже важливо.
Якраз хотіла, отче, запитати, щоб ви пояснили, що таке октава, бо в східних традиціях, на жаль, таких слів не використовується, так? Таких.
Але є віддання свята, так? Наприклад, східна традиція, церква, там, скажімо, візантійська, як ми не раз говоримо, греко-католицька чи армянська, чи інша, вони мають таку традицію віддання свята. От є свято там Матері Божої, Успіння, і, наприклад, через там тиждень є віддання свята. Тобто це свято святкується цей тиждень, і потім його віддають, це свято, якби прощаються до наступного року. Октава – це слово вісім по-латинськи, так, октава. І це час, коли ми святкуємо урочисті свята, наприклад, Пасху, Різдво Господнє, зіслання Святого Духа, такі великі свята. І ці свята, вони святкуються довше, не один день, але перший день – це є початок, і таке відлуння йде. І 8 днів ця сама служба Божа. Очевидно, деякі молитви трошки змінені, але ця сама служба, ці самі молитви, ті самі, скажімо, там, наприклад, префацію моляться, коли свят, свят Господь, Саваот, Осанна Вишніх, є цей вступ, префацію, то вона читається 8 днів та сама. І 8 днів священник, коли благословляє дари, то каже, ми зібралися з цілою церквою, споминаючи День Воскресіння, а не вже каже другий, третій, п'ятий, тільки іменно цей день, День Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа в тілі. І він каже, це 8 днів, говорить. Тобто Пасха 8 днів триває. І для нас, людей віруючих, християн, а ще більше підкреслю католиків, не тільки, навіть чи православних, бо ми маємо ці самі таїнства, дуже важливо є не втікти з Пасхи, не попрощатися бистро з Пасхи. Так? Це, так скажемо, образно, я би міг сказати, ми всі їздимо автобусами, знаємо, що це таке, і просто уявіть собі, що ви підходите до водія і кажете, дайте мені номер телефону, мені треба буде щось вам розказати. І він дає вам номер телефону, ви виходите з автобуса, і ще тиждень до нього дзвоните і кажете, я вам дуже дякую, що ви мене так гарно привезли, що ви так акуратно їхали і так далі. Знаєте, я колись такий експеримент зробив, як був в Броварах на парафії, їздив на Радіо Марія в Київ. І підійшов до маршрутчика одного водія, і просто вже як останній виходив і каже, я вам дуже дякую, що ви нас так гарно привезли. А він каже, а ви що, за білет не заплатили? І я кажу, та я заплатив за білет, але просто я сам водій, я священник, я музикант, я актер, каже, виступаю в радіо, в телебаченні. Але я, кажу, теж водій, я знаю, як їхати. І каже, коли я їду зі своєю мамою, вона все каже, ти не бураки везеш, не бараболю, ти їдь акуратно, тормозуй, повертай, рушай, все маєш робити акуратно, бо ти везеш маму, щоб мене не закачало.
І це, я кажу, знаєте, ви так везли мене, як я свою маму везу, я вам дуже дякую. А він каже, а я вам скажу правду, що я вже 8,5 років їжджу на маршрутці, і ви перший, хто мені подякував. Уявляєте, я собі так подумав, ну чуть не плакав з цією переживанням. Ну як це так? Ну, невже за 8,5 років не знайшовся людини, щоб йому подякувати? І для того я тепер розумію цю мудрість церкви, що є Воскресіння Ісуса, і ми з першого дня не втікаємо з цієї Пасхи. Не просто, втікли з маршрутки, все, гайда, тепер на город, картоплю садити, орати поля, сіяти сою, все, бо вже Пасха минула. Ні, давайте 8 днів жити цією Пасхою. Я не кажу, що не можна там прання робити, гладити, прасувати речі, чи там прибирати в кімнатах. Ні, можна. Бо це вже є якби такі будні дні щоденні, але це є дух Пасхи. Тобто ми там перший, другий, ми навіть в селі, пам'ятаю, 3 дні святкували так строго-настрого, але вже давайте будемо думали про це, що ми цією Пасхою живемо. І правда є така, що коли би ми зустрілися з першими християнами, то вони би були здивовані і ми би були здивовані, тому що перші християни не мали жодних свят, тільки неділю, і кожна неділя це була Пасха для них. Кожну неділю вони святкували Воскресіння Ісуса, тобто 53 рази в році вони святкували Воскресіння Господнє. А ми раз в році, і ми би дивувалися, як так можна, а вони дивуються, а як так можна, що ви за християни, що раз в рік так святкуєте? А ми би думали, чекайте, а як це кожну неділю? Так, кожну неділю, бо люди не раз кажуть, а я ходжу раз в рік до сповіді, до причастя.
І цього достатньо.
Так це недостатньо, тому що ми кожен день снідаємо, обідаємо, вечеряємо. То давайте раз в тиждень повечеряємо, а чого ні? Ну, хватить, ну чого ж ні, розумієте? Для того я би хотів в такий спосіб, в такому настрої, в такій темі, власне, сьогодні віднести до світлого тижня. А світлий, воскресний, пасхальний називається він, октава, це є, ну, мінімум 4-5 різних назв, але це є Пасха. Тобто світлий тиждень – це Пасха 8 днів. Так, і ми це святкуємо, і церква навіть каже, якщо є такі люди, які там запізнилися зі сповіддю, бо не подумали про це, то цей пасхальний час сповіді і причастя, він ще продовжується, власне, після Пасхи, і це є пасхальний тиждень. Якби хтось прийшов до сповіді, наприклад, сьогодні, то можна сказати, що ця людина пережила великодню сповідь. Дуже гарна не раз традиція є, я пам'ятаю навіть в своєму костьолі в Городку на Хмельниччині, то давали такі бумажки, і ми писали, нам давали номер, ці бумажки були нумеровані, писало Великодня сповідь, і треба написати ім'я і фамілію, прізвище.
Угу.
І я колись спитав, у нас така пані Владислава була, допомагала в захристії, і ми питали, а навіщо? А вона каже, бо якщо ти помреш, то ксьондз подивиться, чи є твоя бумажка зі сповіді. Якщо ти сповіданий на Пасху, то тебе похоронять. І я такий малий був, повно прийшов додому і кажу, мамо, знаєш що?
Ого.
А ми не можемо вмирати. Як ти можеш вмирати? Та ж тобі треба жити. Мамо, казала пані Владзя, що якщо є ця бумажка, то ксьондз поховає нас, <laughs> знаєте. І це таке дитяче було, але я так собі це запам'ятав, що це такий пропуск, паспорт до неба, понімаєте, цей кусочок бумажки. Ось, але як це треба розуміти, що це є Пасха, що це така важлива подія, що вона тобі небо відкриває, так? Тобто церква дає цих 8 днів такого шансу нам, щоб ми могли це спасіння отримати. Так що, ну, такий якби вступ, не знаю, прошу теж вас далі якось так попровадити мене, щоб ми могли.
Угу. Отже, я також хотіла, мене саму цікавить, бо наразі я святкую в східному обряді ще цього року, але би хотіла десь також запитатися, бо трішечки традиції, ну, капельку відрізняються. І хоч мені самі цікаво, щоб надальше, в подальшому своєму житті знати, до якого числа чи до відання праздника Воскресіння, так, чи тільки та октаба, до якого моменту в Західній церкві вітаються Христос Воскрес.
Христос Воскрес, дивіться, взагалі-то пасхальний час триває до П'ятидесятниці, до зіслання Святого Духа, ми кажемо до Зелених свят.
Так.
І дуже правильно, коли люди до цього часу так, ми кажемо, хрестуються, чи, власне, кажуть, Христос Воскрес, заохочуються хоча б до
Угу.
Вознесіння, тому що теж є багато таких, я навіть не скажу парафій, але є таких територій або районів нашої країни теж, так як ми кажемо, Закарпаття, Полісся, Поділля і так далі, що люди кажуть на початку от Пасхи Христос Воскрес, а потім кажуть Христос Вознісся у славі, до слави Отця.
Угу.
І це теж є так само, як на Різдво Христос рождається, а потім Христос вохрещається, Христос об'являється своєму народу. Так, тобто є ці привітання відносно свят. І це є дуже добре до цього вертатись і це плекати, тому що ми сьогодні, знаєте, добрий день кажемо всім вздовж поперек, кому попало, але от щоб ми помічали це, тому що, по-перше, ми собі уявляємо це свято, приближуємо, живемо ним і теж евангелізуємо. Якщо ми скажемо Христос вознісся, і друга людина відповість до слави Отця, то ця людина вже знає, що ми християни, що ми віруючі, що ми практикуючі. Навіть як хтось зі сторони чує, як ми по телефоні вітаємось з кимось, а сидить людина на зупинці автобусній, така, ну, невіруюча чи не практикуюча, то вона собі вже може пригадати, о, бачите, в них вже вознесіння, це практикуючі люди.
Якщо вони так не бояться привітатися, то чому я, наприклад, кажу там комусь здрасте, ну то ж хоч добрий день скажи. Тобто людина починає культури вчитись. І я кажу, що це з однієї сторони євангелізація, а з другої сторони це справді вчення культури. Якщо ти кажеш Христос воскрес і не боїшся, то це є твоя гордість така, ну, в доброму значенні, що я цим пишаю, що це є моє життя, і я, так як хтось заміж вийде чи одружиться, носить обручку, і він не боїться цього, так, показує всім палець, що він, от дивіться, який він тут обручений, і щоб люди теж знали, що він вже сімейний, подружній. Ось, то чому ми маємо боятися, що ми, наприклад, християни, так? І це говорячи, ми самі цим живемо, ми других людей до цього заохочуємо, а ті, котрі є неуцерковлені, ми їх попросту заохочуємо, евангелізуємо, ми нікому не накидуємось своїми принципами, так? Я маю право, якщо я українець, я маю право по-українськи говорити, я не боюся, наприклад, говорити по-українськи. Я навіть в Польщі приходжу десь до магазину, щось пробую по-українськи щось сказати, і дивлюся, що люди мене розуміють. Тобто я перевіряю, скільки там українців є, то чого я маю боятися? Я маю право почати на цій мові, а потім, о, przepraszam, прошу по-польську, да? Ну, бо хтось не розуміє. Але я, як з України, я маю право. Так само я, як християнин, приходжу в магазин, там до кооперації, кажу, Христос воскрес, мовчать. А, ну то добрий день. Ну, бо як не знаєте, то... Але чому я починаю з доброго дня? Так? Давайте почнемо Христос воскрес, або слава Ісусу Христу. Тобто я християнин, я починаю з того, що моє. А як хтось не понімається, ну то відомо, що це нормальні речі. Я сьогодні думаю, що це теж є і наслідок, і фундамент культури. Так? От десь люди приїжджають, зараз мода по-англійськи, там do you speak English, да? А я не розумію, а, ви знаєте, то давайте, може, по-українськи, бо я трошки знаю. І людина вже переключається на мою мову, тому що я не знаю її. Так само тут, давайте будемо раніше йти з християнством, перший крок, а як нема, як то кажеться, в нас в селі казали, як нема ні бензі похвальоний, то добрий вечір, день добрий, ну що ж робити? Знаєте, так що це така наша культура християнська в цьому.
Добре, отче, я би хотіла також доєднати наших слухачів. Вже більше половина нашої програми пройшла, тому, дорогі слухачі Радіо Марія, ми заохочуємо вас взяти участь в цій програмі. Можливо, хтось має запитання до отця Лаврентія. Просимо телефонувати до нашої студії. Номера телефонів є відкритими 098 345 18 20 та 093 205 44 40. Дорогі отче, ми вже маємо першого додзвонювача. Вислухаємо наших слухачів. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу, святіший Отче і пані Наталю.
Слава навіки!
Я хочу привітати вас таким привітанням, так як Ісус Христос через ангела привітав свою матір. Радуйся, пречиста Діво Марію.
Твій син воскрес на третій день із гробу і мертвих воздвигнув. І веселітеся, люди, бо Христос воскрес. І світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засіяла. Радій і нині веселися, Сіоне, а ти чиста, як красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого, востанням рождення Сина Твого. Тому що Христос вдруге народився, Він помер і воскрес, ожив, і Він живе по сьогоднішній час з нами. Він завжди присутній, і Він чує і всіх нас, і навіть нашу передачу, що ми говоримо. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дякуємо пані Ніні, яка зателефонувала до нас. Прошу, отче, прокоментуйте нашої слухачки коментар.
Дуже добре. Я вам скажу так відразу наживо, що я дуже люблю, коли до мене телефонує владика Леон Добравський з Кам'янця-Подільського. Він як телефонує, це просто прелість. Він завжди або віршик скаже, або пісню заспіває, або якісь такі поздоровлення там, чи Матір Божої, чи Святого Антонія, чи Францішка. Він завжди, завжди щось таке гарне вставку зробить. І це є дуже добре, тому що це відразу людину приспособлює до такого мирного спілкування, до такої братньої любові, але теж це є прослава Бога. Для того, я думаю, що цей приклад дуже добре є наслідувати, так що, наприклад, там ми до когось телефонуємо і відразу кажемо, там весна йде, гарна погода, ми тебе вітаємо, Христос воскрешає, бажаємо неба і щастя вічного, і от в мене є така до вас просьба і питання, і починаємо вже свої справи вирішувати.
Угу.
Чому? Тому що це надихає людину на життя з Богом. І я думаю, що дуже добре було би так наслідувати нашу тут пані радіослухачку, яка зателефонувала, щоб ми теж, зважаючи на пережиття різних свят, могли так з людьми спілкуватись. Так що коментар тільки такий.
Дякую, дякую. Ми з отцем, дорогі слухачі, будемо далі продовжувати цю розмову, але якщо б у вас виникали запитання, чи би хотіли теж ще свою думку сказати до цієї розмови з отцем Лаврентієм, просимо телефонувати, ми обов'язково ваш телефонний дзвіночок теж вставимо в нашу програму. Тому, отче, просимо, давайте продовжуємо цю тему про світле Воскресіння. Чи є також в традиції зараз гаївки? Чи виспівують Воскресіння в західній традиції?
Так, є такі теж традиції, коли після Пасхи роблять так звані парафіяльні свята, це парафіяда може називатися, або там ще якісь різні назви, такі воскресні, скажімо, зустрічі, організовуються теж якісь концерти великодні. І це дуже часто. Я, наприклад, з тим зустрівся найбільше в Польщі, але теж пам'ятаю, що в нас, наприклад, в нашому селі було так, що ми після Пасхи, так як по коляді, можна сказати, ходили, після Пасхи люди один других відвідували, приносили Пасху, свячене яйце, там якусь ковбаску, ділилися, а спробуйте наших свят, а запрошуємо до нас. І приходили, співали там, бо у нас таке село трохи, можна сказати, з Польщі, не так, бо то недалеко, там 20 кілометрів з Збруча, бувшої границі Польщі, і ми, пам'ятаю, приходили такі жіночки, бабці, подружки, там дівчатка по 80 років, і вони відразу Христос з мертвих встав, співають «Веселий день настав», і кошика на стіл, Аделю, прошу свічки, паліці, бабця свічку засвічує, і вже на стіл ставлять, то все може якогось чаю чи щось, і це, і бабця до мене, ну що, Яню, збираємося, йдемо до Льодзі, там, чи йдемо до Нюсі, чи до Гані, і це, і ми ще там до двох хатів. І так люди ходили, вітали себе. Просто для мене це була, знаєте, така літня коляда. І це і дуже теж важливо. А там, де є парафія, бо у нас не було парафії, у нас костьола не було в селі, ми ж ходили в городок, це тепер вже ми такі, ну, куркулі, багачі, що маємо костьол, ксьондз приїжджає правити. Але, власне, там, де є парафії, то організовувалися такі традиції, власне, що люди збиралися там біля храму, хтось співав, хтось там баяна приносив, якийсь чоловік, співали воскресні пісні. Очевидно, там десь в перепльот 1 на 10 і якусь українську народну співали, і там якісь танці були. Так що навіть ці обливання, я пам'ятаю, я ніколи якось так не любив, бо думаю, все мокре вертався, але думаю, це як ксьондз кропить Пасху, ну то ще людей треба покропити. І пам'ятаю, всі такі змочені вже йшли. Але це було, знаєте, святкування таке теж і ніби народне, але це релігійні люди святкували. Чому? Тому що вони вміли залишити свою працю, свої городи, обов'язки, свою господарку і прийти і присвятити цей час вже без служби Божої, так, вже там, ну, очевидно, вони прийшли, там перехрестились, помолились, Отче наш, радуйся, Марія. Але це вже було таке святкування побути з собою, бути одною сім'єю, одною родиною Божою. І я насправді би так наших радіослухачів ну, заохочував до цього, тому що насправді це є той момент, коли ми можемо зустрітись, можемо порозмовляти. Ми ж не будемо на службі Божій в костьолі говорити там між собою, але при такому святі ми можемо поділитися традиціями, нашими думками, пропозиціями, нашою радістю. І це є потрібно, щоб люди сьогодні насправді збирались і могли святкувати в такий спосіб, щоб і прославляти Бога, і для себе мати цей час. Так що це є дуже-дуже важливо.
Так що біля храму так само збираються діти, молодь і виспівують ці гаївки. Правильно я зрозуміла, так? Алло, отче?
Угу.
Ми оця...
Так, дуже добре. Так, прошу.
Так, тому, дорогі слухачі, ми ось так сьогодні з отцем Лаврентієм трішки поговорили про світлий час, який зараз переживає Західна церква. І теж, як бачите, святкується і гарний момент, які гаївки, які збираються, і це може навіть і родина зібратися, і десь виспівувати це Воскресіння, бо пам'ятаємо, що весна, і весна таку дає життя, радість. І, власне, це Воскресіння є весною, де все оживає, де насправді все піднімається і кличе до життя, до нового життя. Тому Христос усіх нас покликав до нового життя, що ми разом із Ним воскресли. Тому, отче, наша програма підбігла до завершення. Я вас запрошую також зробити висновок сьогоднішньої нашої програми.
Добре, кохані, висновок такий трошки буде новітній, современний, як кажемо так трошки по східній мові. Сьогодні всі маємо, майже всі маємо якісь там телефони, інтернет, комп'ютери. Я би вас дуже заохочував, по-перше, прийти відвідати родичів, знайомих, друзів, провідати їх, зробити таку пасхальну коляду. А по-друге, якщо це далеко, немає можливості, кілометраж, праця, обов'язки, то насправді зателефонуйте, скажіть два слова, привітайте себе, подякуйте Богу за цей час, привітайте Ісуса, який воскрес, і теж дайте собі хоч цих 2-3 хвилинки, чи скільки цього часу, щоб почути себе, щоб найчастіше, так, якась бабуся, дідусь могли почути дітей, внуків, правнуків, щоб вони не сиділи в цій пасхальній темряві, але в світлі пасхальному, так, щоб вони розуміли, що ця темниця, гріб закінчились, що вже Ісус воскрес, і вже можна почути гарні слова, почути рідну душу, якусь, рідний голос. Тому я вас дуже заохочую, щоб цей світлий час був справді світлим, щоб це світло несли людям, друзям, знайомим. Насправді провідайте, а як немає можливості, хоч зателефонуйте, а навіть як хтось має традиційний звичай, напишіть откриточку, цей картиночку, якусь малюнок, образок, откритку вишліть по пошті, хай поштарка принесе, хай знають люди, що ви їх шануєте, своїх родичів, нехай вони хоч раз в рік отримають цю откриточку, письмо від вас, листа. Це є дуже важливо. Тому до такої родинності, до такої близькості, дружності сьогодні вас дуже-дуже заохочую і бажаю, щоб цього сьогодні нікому не забракло.
Дякуємо, дорогий отче. Тому сьогодні ми мали програму «Тернопіль на пульсі». Ми розмовляли з отцем Лаврентієм Жезіцьким і говорили про світлий Тиждень у Західній церкві. Також була сьогодні з вами я, ведуча Наталія Галущак. Залишайтеся разом з нами. І, отче, на завершення просимо вашого благословення.
Дуже вам дякую, Наталочко, за вашу теж таку гарну душевну програму. І хай добрий Бог і вас, і всю родину, і родину Радіо Марія щедро, щедро благословить і дає нам нових служителів, щоб нас було дуже багато, щоб ми аж в черзі не містилися, щоб послугувати в Радіо Марія, і щоб це воскресіння доторкнуло теж всіх нас. Нехай добрий Бог через свою матінку Божу щедро вас благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дякую.
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».